Ну що, сбылась мечта идиота. Це сучкоріз. Буду сучок різати помалу. Це батарея чотири ампер години. Їх такі дві. А це зарядний пристрій. Ну це я вже все подоставав. Так. Це <laughs> придбав такий сундучок. Це якийсь там називається бокс М сто. Так, а ну, цікаво. Так. Що він там? Так. Десь сорок п'ять сантиметрів в довжину, в ширину десь. Що там? Ну, до, до тридцяти там з всякими цими петлями. Так, і товщину він. Так, рукоятка така міцна. Та й так він наче міцний такий. Щось, скільки тут? дванадцять десь. От. Так. Та, <laughs> та наче Dnipro-M купив цю пилочку. <laughs> Воно таке в цьому поролончику. Це юзер мануал. Так вона ледь сюди влізла. Це, це як його. Такий, не знаю, як це називається. Ремінець такий на плече. Для штанги, штангу в машину засунув, бо у нас здоровезна, метр тридцять. Таке враження, що вона всі метр п'ятдесят. Це сама пилочка така. Це два А К Б по чотири ампер години. Ну, вони так важкенькі, мабуть, дійсно.
Там грамів шістсот, мабуть, є. Тобто чотири ампер години, мабуть, чесні. А це зарядний пристрій. Єдине в мене, це ж я бокс в Dnipro-M купував. То цей там хлопець, молодий менеджер, та щось воно дуже легкий. Так, а оцих є. Єдине, що тут є, це є ця фігня. Не знаю, наскільки вона вірно показує. Так, і їх можна з блока живлення заряджати. Тільки треба подивитися, які там параметри. Тобто це, ну, дійсно аналог Макіти, але Dnipro-M не підходить. Так, що дивно, що захисту шини нема, тільки оце такий, як його, ну, тобто чохла нема під шиною. Я щось розраховував, що ця, ну, буде тут дві просто під гайки, а виявляється, що з, з автоматичним, блін. Ну, ну, це і затяжка шини, і натяг. Ну, це зверху це натяжка шини, а це натяг цепу. Так. Це ручечка є така. От. Оце <laughs> мало б цим. Ну, це щоб затягувати шину, а виявляється, що воно не потрібно. І аж три ланцюжки. Оце, що я купив за двісті п'ятдесят гривень, а це два йшло у, у комплекті. Щось воно виблискує, ніхіра не видно. Ледь все вмістилося у цей чемоданчик. Я так гадав, блін, що тут... <laughs> Я спочатку думав, що дуже багато місця буде. По-перше, воно з, з шиною не, не вміщається, думав, так зручно буде, що з шиною, щоб не розбирати кожного разу. А виявилося, що ні, блін, ніфіга. От. То доведеться буде розбирати. І так воно, блін, плотно вже дуже, нічого особливого сюди більше не, не всунеш. Тобто така от фігня, малята.
Так. Така от фігня. Тепер буду пиляти.